На українсько-польському кордоні продовжуються протести польських перевізників. Двоє людей отруїлися грибами на Шепетівщині. Вуглецево-нейтральний еко-агро-хаб «Поділля Городок» будують на Хмельниччині. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. На українсько-польському кордоні продовжуються протести польських перевізників. Представники протестувальників, які блокують кордон з Україною, заявили, що останні переговори з українськими урядовцями не змогли покласти край суперечці. Заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач, який представляв Україну на переговорах, заявив, що головною вимогою протестувальників є повернення до системи дозволів на вантажні перевезення для українських водіїв. Абсурдність вимоги в тому, що вони звертаються не до свого уряду, а хочуть, щоб Україна звернулася до ЄС щодо дозволів. Інші питання протестувальників не цікавлять, зазначив посадовець. 31 серпня 2023 року поблизу населеного пункту Бахмут Донецької області, захищаючи територіальну цілісність України, загинув головний сержант Степанцов Микола Миколайович, 1970 року народження, командир взводу автомобільної техніки ремонтно-відновлювального батальйону, повідомили у Староушицькій громаді. Поховання та прощання з загиблим Миколою Степанцовим відбулося сьогодні в селі Подільське, 14 листопада. Висловлюємо щирі співчуття рідним, друзям та побратимам загиблого захисника. Розділяємо разом з вами біль втрати, сумуємо разом з вами, йдеться в повідомленні громади. Схиляємо голови перед героєм. Вічна слава і пам'ять захиснику. Двоє людей отруїлися грибами на Шепетівщині. Цього разу шанувальників тихого полювання двоє – чоловік та дружина зі Славути. Зі слів потерпілих, 4 листопада вони назбирали у лісі Шепетівському районі піддубців, промили та засолили їх. Через тиждень, 12 листопада, вирішили ними поласувати. Перші клінічні прояви нездужання, нудоту, блювання та діарею подружжя відчуло вже за 3 години після споживання. Ще за годину вже звернулися до лікарів Славутської міської лікарні та одразу були госпіталізовані. Наразі стан чоловіка легкий, жінка ж перебуває у стані середньої важкості. Також у сім'ї є троє дітей, проте вони, на щастя, грибів не їли, повідомили у Хмельницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Наразі потерпілі перебувають під наглядом лікарів, які нагадують, що при отруєнні грибами вирішальну роль відіграє вчасне звернення за медичною допомогою. Чергова аварія трапилася у Хмельницькому вчора, 13 листопада. В ній травмувався 58-річний пішохід. Подробиці розповіли в поліції. Аварія сталася в темну пору доби на вулиці Чорновола близько 18:40. 58-річний хмельничанин переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. В цей час його збив автомобіль «Шкода». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждав пішохід. Чоловіка із травмами госпіталізували до Хмельницької міської лікарні. За кермом легковика був 71-річний водій. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Нагадаємо, що в темну пору доби слід бути дуже обережними на дорогах, дотримуватися правил дорожнього руху, враховувати погодні умови та носити світловідбиваючі елементи на одязі, коли немає денного світла. Вуглецево-нейтральний еко-агро-хаб «Поділля-Городок» будують на Хмельниччині неподалік міста Городок Кам'янець-Подільського району. Там функціонуватимуть підприємства глибокої переробки сировини. Про це повідомив перший заступник Городоцького міського голови Артур Косінський. За словами чиновника, це буде автономне промислове містечко з навчальними закладами, готелями, стоянками, елеваторами, укриттям, який можна буде назвати екологічним хабом. Там розташують три заводи з виготовлення неочищеного і очищеного медичного спирту з кукурудзи, з виробництва олії та переробки сміття. На будівництво залучать приблизно 350 працівників, а для роботи всього індустріального парку знадобиться десь 500 робітників. На наступний рік програмою мінімум буде проєктування і будівництво мереж. Після цього вже, звичайно, саме будівництво заводів, цехів, фабрик і самого парку. На найраніші терміни запуску виробництва 2026 рік, каже посадовець. На цьому ми з вами прощаємось. Мирного дня і перемоги усім нам. Долучайтеся до благодійності, підтримуємо Збройні Сили України, тримаємо стрій і слава Україні!